Привіт, рідні! Гарного, тихого, мирного дня вам!
Як бачите, холодильник у мене пустуватий. Ну, він справді пустуватий, особливо тут, де овочі, молочки майже нема, крім сметанки, трохи сиру. Майже нічого <laughs> немає. Зараз будемо наповнювати.
Спочатку працюю з м'ясом, достаю мисочку, одноразові пакети, прикладаю те, що буду обробляти вже сьогодні у бік. Чверті я розкладаю по пакетам, буду їх заморажувати. Їх вийшло шість штучок. Мій кіт сходить з розуму, бо пахне дуже м'ясом. Далі достаю миску для яєць, викладаю те, що там було, покладу їх зверху, перекладаю яйця також у бік. Далі пересипаю сахар, в мене ось такий старенький бідончик, та пересипаю панірувальні сухарі. Відразу все зайве прячу та прибираю. Далі перекладаю сир та сирочки в форму, щоб вони не воськались по усьому холодильнику. Дуже зручно, мені подобається, коли вона така бережно складена. Починаю складати в холодильник овочі до овочів, молочку, сирочки, йогурти. Люблю, коли холодильник чистий та наповнений.
Оце вже інша справа. Я не знаю, як у вас, а в мене пунктик. Я не можу, щоб в мене холодильник був пустий. Такий в мене гештальт свій. Але навіть коли небагато готової їжі, мені треба, щоб було багато того, що можна приготувати або швиденько щось перекусити. Тепер я задоволена, тепер все нормально. Залишилось тільки наготувати, правда ж?
Працювати з запасами я починаю зі своїх поточних запасів, тобто тим, чим користуюсь постійно, те, що вже відкрито, придивляюсь, що потрібно досипати, але перед цим вже ж все виймаю та мию полички, як це ставити на брудні полички. Відразу приготувала собі блокнот і буду в паралель записувати, що треба докупити. Пересипаю борошно, завжди його розсипаю, тому приходиться прибиратись. Пересипаю борошно в першу чергу, бо там трьохлітрова банка в мене найбільша, щоб відразу її поставити, щоб вона не заважала. І в принципі все, що в мене повненьке, я відразу ставлю на полички, щоб воно не займало просто місце. Дивлюсь, що все вже не так і погано. В мене є баночки, які там наполовину наповнені, треба буде в запасники кинути, але наразі зовсім пустих майже немає. Єдине, що спагеті пуста банка, але в мене є закриті пачки, просто не стала відкривати, і сухі сніданки скінчились. Так, майже все на поточне є. З тими запасами, де запаковані пачки, там трошки складніша ситуація, там треба буде поповнити, але то я буду робити трохи далі. Так що пересипаю все потрошки, не можу нарадітися своїм баночкам, так мені подобається, так якось все охайно виглядає, набагато краще, ніж просто стояло по пакетах. Насправді це займає недостатньо велику кількість часу, якби я перемивала ще всі ці баночки, іноді я так роблю, то було б вже ж набагато-набагато довше. Наразі просто ми поповнюємо і записуємо, чого нам не вистачає, після себе я вже ж прибираюсь. Я люблю таку метушливу працю, а на відео, здається, взагалі вжик-вжик і все зробила.
Так, ну що, я все перебрала, побачила, чого в мене навіть в запасах нема. Докуплю все, записала, чого не вистачає. Е, є в мене баночка для соди, діти забрали, щось полоскали горло. Е, принесу, пересиплю, але вона майже повна, так що, ну, це негарний куточок <laughs> маленький залишився. А так, в принципі, все розібрано. Але це ще не все. Запаси в мене некрасиво лежать на холодильнику, тому що моя квартира, моя кухня не підлаштована під великі запаси, вона маленька для нас п'ятьох. І я, в принципі, таких великих запасів до війни не робила. Але зараз там щось взагалі страшне, тому буду все діставати, переписувати, перекладати, передивлятися строки придатності. Періодично таке роблю, і вже буде повний список, що потрібно буде потім докупити. Так що продовжуємо наводити порядки. Тут ось, бачите, за ось цією штучкою я сховала консерви і все таке, і крупи там є, засипки, так що наводимо повний порядок у всіх запасниках. Добралася я до своїх сусеків, все виймаю. Починаю, а вже ж завжди з цього всі пачечки, всі засипки, всі баночки, все виймаю. Частинка в мене на підносах, частинка припрятана, так легше просто діставати і ставити назад. Далі я вже ж промиваю все і передивляюсь банки. Частину ми вже з'їли, там, де закінчувався строк придатності, я контролюю цей момент. Ми поїли все згущене молочко, зараз передивляюсь усі-усі консерви. У мене всього лише дві-три баночки з гуманітарної допомоги мама давала, коли вони були переселенцями, пригощала, і бабуся щось разок профсоюз вчителів давав. А так ми не отримували допомогу гуманітарну, навіть коли в нас були бойові дії. Так що все купувалось в магазині і потрібно, мабуть, трошки буде докупити поступово. Консерв в мене вже не так вже і багато залишилось. Тут не зовсім розумію дату. Буду використовувати найближчими днями. Вона покупна була рік тому, можливо, тому певно, що не прострочена. Майже просрочені моркви і ось цей паштет, тому його треба буде з'їсти. А все інше, хоч небагато вже залишилось, до двадцять п'ятого — двадцять шостого року ховаю назад. Після того, як все перетерто, перебрано, строки придатності добрі, повертаю все назад. Складаю спочатку, як завжди, консерви в одному боці вони стоять, далі буду ставити засипки, але засипки ще раз переписую, що мені потрібно буде днями, днями чи тижнями, це не так вже важливо наразі. Дописую, що потрібно буде докупити. Складаю все знов-таки на піднос, там вони крекер є, і бублички на всяк випадочок. На підносах справді зручно, коли дуже далеко ховати, його діставати легше і класти туди легше. Все-все-все складаю, прибираю, витираю стіл, ставлю взад ялиночку і закриваю шторки.
І а вже ж фрукти, я їх поставлю зараз в коридорі, там ще кокос лежить, давненько купувала і залишився з минулого ще закупу грейпфрут. Поставлю в коридорі, хто хоче, той бере помиті вже.